Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, як і обіцялося, ми перебуваємо у родини Буніїв-Василенків.
Так.
І пан Леонід готує для нас справжній азійський плов. Правильно?
Так. Азіатський. Ну, все ж таки азійський, ну, по-українськи все ж таки не звучить.
Азіатський.
Азія. Азія.
Азія. Справжній азіатський плов.
Ключове слово. Готуємо сьогодні азіатський плов. Що для плову потрібно? Шмат м'яса, рис, морква, цибуля, барбарис, зира, сіль і трішки перцю чорного. І обов'язково, ну нині ми сала не купили, значить використовуємо смалець. Що важливе для приготування плову? Пропорції. На кілограм м'яса має бути кілограм рису, кілограм моркви і пів кілограма цибулі. М'ясо нарізаємо як на підливу, не великими кусками.
А чим пояснити, що плов такий популярний у нас, у гуцульському краї? То ж не наша страва гуцульська.
Ну, це є азіатська страва.
Так.
Але ми привикли щось смачненьке з'їсти. А рис. Тобто плов може бути не тільки на рисі. Тут головне, от коли ми почнемо готувати зірвак, і до нього ми можемо дати любу крупу. Навіть елементарно, ото, що ми любимо всі, у нас на заході кукурудзяну крупу.
Навіть так можна зварити?
Так, і це буде не менш смачно. От для того воно і потрібно. От такими приблизно кусочками ми нарізаємо м'ясо. В принципі, як розрізати? По волокну, а потім поперек волокна ми нарізаємо кусок.
А взагалі-то плов на баранині має готуватись.
Немає значення, на якому м'ясі. Можна на телятині, говядині, баранині, що є. Все залежить від регіону. Ну, що, враховуючи наші часи, все ж таки свинина трошки дешевша. Свинина. До речі, по свинині чи любому іншому м'ясу. Бажано брати жирнішу, не вирізку. Можна лопатку собі взяти, можна взяти задню частину.
Ошийок.
Ошийок, ну, звичайно, ще буде краще. Щоб м'ясо було файне, жирненьке і, саме головне, не розморожене, свіже. Кусочки отакі. Не треба обрізати нічого. Вони мають обжаритися. Ми готуємо в чугунному казані азіатському.
Інші казани для цього діла підходять, але не так смачно виходить. Нам треба, щоб прогрівся сам казан. Багато жінок не знають, для чого ця пробочка є. І треба поставити ось отак назад. А вона не просто так там зроблена. Ну, олії грам 100-150. Ну, я на око на казан дивлюсь. Чуть-чуть даємо олії нагрітися. Бортики казана ми змащуємо стінки. І зараз, як трошки олія нагріється, ми дамо смалець. Тому що олія довше гріється, смалець дуже швидко витоплюється. І додаємо наш смалець. У нас там вогонь, все файно. Зараз нам треба дуже-дуже сильний вогонь, щоб був. Щоб то аж шкварчало. Знову ж по стінкам трошки розводимо, щоб у нас стінки були зволожені.
Змащені такі.
Так, вони мають бути змащені, бо інакше чугунком ми не приготуємо, воно почне прилипати. Файний звук. Казан почав співати.
Так.
От коли цей звук почули, можна подавати м'ясо. Тому що у нас олія вже розшкварена. І знову не забуваємо то перемішати. І на деякий час чуть-чуть забули про нього. Почав виділятися сік з м'яса.
Угу.
Можна отак трошки по стінкам, щоб воно скорше. І от вже скільки соку. І знову даємо йому відпочивати.
Уляна наша Василенко не лише гердани робить, вона і готує добре.
Тепер чоловік перебрав майже, бо я плиту і не маю часу готувати соломкою.
То ми нарізаємо так моркву так само.
Але чоловік каже, що треба частину нарізати соломкою, це для того, щоб красиво виглядало в плові, а частину потерти, щоб більш для кольору, щоб воно розійшлося.
І знову, щоб скоріше зготувалося. Дуже багато соку воно нам віддало, а ми ще навіть цибулю нині не дали.
То була свіжа свинина.
Так, файна свіжа.
Файно.
І зараз ми як дамо ще цибулю, соку ще більше стане.
А звідки така любов до кулінарії, потяг от від природи? Десь
Як сказати, я просто люблю з м'ясом бавитися. І ото, що відносно м'яса, я от якраз полюбив, потім почав вишукувати рецепти. От завжди розказували нам, що грузинська кухня дуже гостра. Нічого подібного. Це є м'яка кухня, але вона ситна. Це так, як і угорська, хоча угорська більш гостра є, але там у них в одній страві і перше, і друге поєднане. Тобто є густі блюда. І почав то все шукати. Так, мені сподобалась грузинська кухня. Скільки я вже того всякого перепробував, керусу, це, ой Боже, вже навіть вилітають ті їхні назви з голови, ну, тяжко запам'ятати, специфічні.
Чого білі робили?
Це хабілі, це на курятині. Ну, дуже грузини люблять курочку. Дуже багато страв на цій основі готуються. І от маємо те, що маємо. Чомусь ти навчився. Почав сік темніти у нас. От тоді вже то є момент, коли можна знову підмішати. Вже м'ясо робиться золотисте. А зараз запах піде, коли ми цибульку додамо. І знову ж інтенсивно все перемішали. Єдине, при такій нарізці нам мішати прийдеться частіше. Коли цибулька десь залипає на стінці, її зразу вниз. Нема чого від колективу від'єднуватися. Доводимо до стану, коли вона стане напівпрозора. А можна і чуть обжарити. Хтось любить більш прижарену цибулю. Так як ми, наша сім'я, ми любимо, щоб цибулі взагалі не було замітно, тільки був її смак. Тоді ми її доводимо до такого прозорого стану і починається наступний процес. Головне вчасно от і зі стінок забирати. І якраз у нас цибулька вже полегонько підходить. Ще й чуть-чуть лишилось до повного щастя. Щоб вона була така, як нам треба. І ми її потім не виділили в страві. Ну і пішла морквочка у нас. Зараз перша морковка зайшла, ми її трошки перемішаємо.
Як вже зауважили, я ще до цього часу ні спеції не давав, ні солив.
Ні солі. Та, я бачу.
Тут є в цьому теж секрет. Бо якщо, не дай Боже, м'ясо раніше посолити, воно буде резинове. Нині маємо дві моркви. І різану, і терту. Хоча, як на мене, я більше люблю терту, бо то швидше. Так як на вечір готуєш, то треба все швидко зробити. А бавитись нарізкою я не люблю.
Тим більше, що на смак воно особливо не впливає, так?
Ні. На смак воно абсолютно ідентично все буде. А от зараз, от, по ходу на бортику десь можна вже видіти, що вона починає світліти. Ну, воно якраз присмажується. От за що я казав. Ота морковка, яка була в нас натерта, вона вже майже готова. Ото, що було кубиком нарізано, воно ще трохи проситься. Роздушуємо перцю. Сам найліпше ось отак, в ступці. Не так, щоб дуже дрібно. Ну, приблизно. Якраз то, що треба. Оце все піднімаємо. О, то, що треба. І починаємо магію. Першим ділом трохи солимо.
Скільки солі даємо?
Ну, приблизно столова ложка півтора.
Тако.
Далі будемо куштувати.
Так.
Для початку цього буде. Наступне. Барбарис. Знову ж, на око. Я беру завжди отак. Далі йде зира. Єдиний є момент, зиру просто так засипати не можна. Її треба в ладонях трошки перетерти, щоб вона віддала свій аромат. Тепер нам треба води. Але то ще не кінець. То ще тільки початок отого всього дійства. О, яка вже в нас красота. Точних об'ємів нема. Все залежить від тої посуди, в якій готується. Ну і що, починаємо закладку. Самого любимого.
Чесничок. Цілими головками. І, ну, враховуючи, що у нас нині компанія файна, я отаких два перчика. Єдине, з перцем дуже акуратно, щоб його не розломити. І оце все зараз під кришечку. І воно томиться на повільному вогні. Десь до години часу. Рис у нас ще сухий. Що ми з ним робимо? Ми його промиваємо. Вода робиться мутна, каламутна така. От ми його маємо промити до того моменту, поки у нас не піде чиста водичка.
Ну, воно десь так не менше години, правда?
Десь година-півтора. Зараз будемо дивитися по готовності м'яса. М'ясо має дійти до тої степені, як тушонка, щоб розвалювалось майже. Відпочивати.
Самі прості наші улюблені шампіньйони. Це чуть збризнути їх олійкою. Ніякої солі, соєвого соусу. От, чуть їх це і затерти сиром.
Почекай, трішки хмелі сунелі.
Можна ще трішки так.
Без того ніяк. Ми то любимо.
І затерти зверху сиром. В духовку.
І наскільки в духовку?
Хвилин 15-20.
Поки сир не розтопиться.
Так швидко?
Так.
Так. Все.
Сир.
Ще ми трошки зири додамо.
У цьому і в духовку.
Так, щоб було нині то ароматне, смачне, а тим більше, що це в нас буде як до плову. Духовочка. І забули про нього. Ти має отак. Не має бути дуже активного кипіння. Не має томитись собі.
О!
Трішки і наші шампіньйони будуть готові. Ще трішечки їм лишилося, щоб гарно зарум'янились. Так. Наш зірвак майже підійшов до закінчення. Що ми робимо? Забираємо чесник. Де наш другий чесничок? Його так легше за попку витягнути. І обережно забрати перчики. Не дай Боже їх порвати. От. Так, це ми трошки перемішаємо. От, який він у нас гарний густий вийшов.
Багато соку.
М'ясо вже м'ягеньке, м'яке.
Так, м'ясо вже таке, що можна шумовкою його навіть розрізати.
Угу.
То поперек волокна. От, і прийшов час засипати рис. Засипаємо рис рівномірно. Воду бажано отак заливати вже по краю.
По колу?
По краю.
По краю.
Щоб не зверху то.
А скільки ми ще додаємо води?
А зараз будемо ще дивитися, скільки води.
Аби накрило, так?
Так, має накрити. Ми зараз вирівнюємо рис. Він має от лягти таким.
Ми його не перемішуємо.
Ні, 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 боже упаси, зараз ще рано.
Ми його зверху засипаємо.
От, зараз видно, наскільки у нас зірвак хороший вийшов.
Угу.
Скільки жиру наверх тягнулося. У цьому суть зірвака. І ми ще так, трохи води треба. Ой, так. Щось отаке. Цибулина якась прижарилась, значить її треба забрати. І води ми ще трохи додамо. Ну, як то кажуть, всі на два пальці.
Угу.
Але тут не суть в двох пальцях, тому що, знову ж, все залежить від посуди. Якщо я тут на два пальці налью, то ми будемо довго і нудно чекати його, поки він зготується. Тут приблизно отак. У мене от шумовка втопилась.
Угу.
Отак і зійшло. Додаємо трішки барбарису, трішки зири. Затираємо. От, вона була отака. Ой, ні, цей запах не передати. І повертаємо назад. То, що забрали.
Повертаємо назад.
Так. Ми їх повертаємо назад. І чекаємо, поки воно в нас закипить. А ні, некрасиво поставив. Ну, а так красивіше буде. Нам треба дочекатися, поки водичка закипить, бо ми холодну воду дали. Можна дати кипяток. Ми зараз очікуємо тільки, щоб він закипів. Накриваємо двома кришками. Можна одною.
Двома, але двома краще.
Ну, я привик так. Від тих людей, які в цьому знаються, вони рекомендують двома кришками накривати. Я маю дві кришки, я можу собі це дозволити. Маєш одну кришку, значить одною кришкою накрив. На цьому етапі, не дай Боже, туди чимось запхатися. От він якраз вже починає зсередини файно відбулькувати.
Угу.
І тепер можна накривати це все наше діло і вогонь зменшуємо відповідно.
Це одна кришка.
Одна і наша маленька друга.
О,
Ой, яка у нас тут красота.
о, яка краса. Неймовірно. Та що? Фантастично.
Ой, а пахне.
Отакий швидкий рецепт приготування шампіньйонів.
Не дай Боже, щоб був великий вогонь. Ми просто спалимо рис. У нас практично вода випарувалась, рис набрав. Ми акуратно попід край і дивимось.
Ага, ще є.
Ще багато соку.
Знову закриваємо, так?
Значить, накриваємо і чекаємо.
Вже майже.
О, все, тут в мене готовченко.
А ну, показуй.
Тепер зараз на другий бік.
О, готовий.
От, він уже у нас готовий. Соку майже не видно. От ми маємо готовий плов. Слава Богу, поки що камери то не передають у нас ці запахи.
Так, ще нема такої.
Бо тоді би зараз всі були б в гостях у нас.
Так.
А плов ми не так багато зварили, але на маленьку компанію ми би таки нагодували. От. Ми оцю красоту вже забрали. Коли ми його вимішуємо.
Тепер його вимішуємо.
Але в ідеалі, якби був трохи казан легший, то плов не перемішується, а просто перевертається на блюдо. І отак ото все, весь зірвак, він має лишитися зверху. Плову є дуже багато рецептів. Узбецький, татарський, ташкентський. Всюди він трошки готується по-різному, але по-різному там тільки в зірваку.
Спеції, так?
Ні, тільки в зірваку різниця.
Ага.
Багато є, що м'ясо на кості готується. В зірвак. Є такі рецепти. І ми більш-менш зараз це все трошки кинемо.
Ви самі
Яка у нас красота.
Красота.
Реально.
Краса.
Реальна краса. Є особливості казана. В ньому продукт не має залишатися після готування. Треба зразу забирати.
Шкірку знімали, звичайно, без шкірки, то все
Але щоб пальці були цілі,
Угу.
вичищали зерні, то чистенькі сама м'якота йшла.
треба взяти правило ось таке.
Угу.
І тоді ми не поріжемось ніколи.
І на шприг, і у слоїки пакували,
Головне не підіпхати їх.
Угу.
стояло, не тріснуло, у такі слоїки такі во, глиня, були, пам'ятаю, мої батьки забороняли, не робили, а батьки робили.
От і все. Є наша маєна. Прикрасимо, хоча воно не тільки прикраса, а лише й смак.
І так бідувалися всього.
Ну і будемо зараз куштувати. Куштуємо.
Куштуємо.
Що ми нині приготували? Бо ще не куштував, такий голодний.
То не ми, то не ми, то ви.
<laughs> Як завжди.
Божественно. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, ріхтуй українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Усім
До побачення. І не забувайте ставити лайки.
смачного!
Смачного! Бо навіть проковтнути не годен, бо так і голодний, що ой-ой. <laughs>
За ким зготували, то геть чисто зголодніли.
От.
А тепер секрет чесника.
І чесник. От що з нього вийшло в процесі нашого приготування. Ось така вкуснотень. А все лишилось шкарлупа в нас в руках.